Дорогі мої новачки, новаки, юначки, юнаки, дорогі мої друзі, пластуни. Так склалося, що наша перша зустріч з вами відбувається тоді, коли ми складаємо шану пам'яті нашого першого начального пластуна. І в тіни тієї пам'яті ми стоїмо сьогодні, стою особливо я. Ви чули, ви знаєте, хто був він. Ви чули, ви знаєте одні з особистої зустрічі, другі тільки із того, що вам казали вже старші, хто він був і який він був. Але повірте мені, що те, хто він був і який він був, найбільше тяжить на мені, бо переді мною завжди буде стояти він, його постать, його заслуги, його спосіб понимання, пластування, він, Северин Левицький. Я знаю, що мені трудно буде, бо трудно, а таке життя, що там, де кінчиться одне, починається друге. А з того, що кінчиться, як скінчився життєвий шлях нашого сірого лева, мусить початися новий шлях. І ми, пластуни, мусимо пам'ятати, що так у житті воно буває. Але в тому, що було, є також сила для цього, що має бути наперед. Для мене вона буде постать його і силою, і тягарем. І я можу сказати вам, що я навіть не буду пробувати бути таким, як він. Я буду з вами таким, яким я є, яким мене Бог сотворив, яким мене виховали батьки, передусім, яким мене виховав і зробив наш пластовий уряд. Я хочу, щоб таким ви мене прийняли до своєї громади. Але в одному я хочу сказати вам, буду старатися його наслідувати і осягнути те, що він осягнув. Ваше довір'я і вашу приязнь. Це буде ціль мого пластування тепер в уряді начального пластуна. Бо коли я здобуду ваше довір'я, коли я здобуду ваше приязнь, коли в ваших серцях ви знайдете куточок і для мене, тоді і мені Бог допоможе виконати моє завдання так, як я його хотів би виконати. Я е, хочу сказати вам, що сьогодні не можу, не можу Стояти перед вами інакше, як тільки в тіни Северка, великого нашого приятеля, першого начального пластуна. І з тим, в пошані до нього, я склоняю голову перед його пам'яттю і складаю голову перед тою організацією нашою, яку він творив, співтворив і довів до цього, якою вона є сьогодні. А тільки я можу бажати собі, щоб ми разом з вами вели Пласт так, як він цього хотів, і так, як я цього хочу. Дуже дякую.